Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Український уряд етнічного українця Шмигаля. Український уряд турбується про українців. Українська Верховна Рада на чолі з етнічним українцем Стефанчуком турбується про українців. Вони турбуються, щоб вони добре їхали на дорогах, не забували про перешкоду справа, про помеху справа на жаргоні водіїв. Так, вони турбуються, щоб українці не забували про правила дорожнього руху. А для цього вони хочуть на законодавчому рівні, законом Верховної Ради, усіх українців заставити перездати на права. Усіх українців заставити перездати на права. Ну а перездача на права, як написали мені підписники, це буде тисяч 15-20. Знову йди вчися в автошколі, знову все оплачую, оплачую права, екзамени. Все. А тепер уявіть, яка сума навару піде комусь в кишені. Але це ж все для українців. Для вас усе. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.